Основна причина – це відкриття кінопланети в торговому комплексі «Ашан». Це основна з причин є. Інша причина – це умови, ви бачите, старе обладнання, старі крісла, зал, сирість в залі. І остання причина – це практично фільми на плівці, з кожним роком менше і менше і менше їх стає. І перший шлях – це виділення коштів з обласної ради, тому що своїми коштами можна покращити в два рази стан кінотеатру, більше ніяк не вдасться. Але це не буде вирішене питання, тому що треба міняти стелю, треба міняти дах перекриття. Це потягне приблизно великі кошти в районі 10 мільйонів гривень. І другий – це дуже вміло і, скажімо, грамотно скласти угоду і його або дати в оренду на роки, там, скажімо, хоча б 25, або просто продати його, знайти людину, інвестора, який би сюди вложив гроші. Я тут більше шляхів не бачу.
Це ніби як початок кінця, бо в повітрі чується запах от цвілі, і це, от, мені здається, це дуже свідчить, що ще чуть-чуть і там вже... Тобто поки що все нормально, стіни стоять, видимо, але невидимо, там вже почався занепад. Просто когось цей кінотеатр цікавить не як кінотеатр, а як будівля, як земля.